І перевертні в рясі священники, які ведуть подвійне життя. Зранку вони йдуть на службу в храм, а уже ввечері запалюють із дівчатами. Розслідування нашого Руслана Харченка на сто відсотків заборонено дивитися дітям. Бо я впевнена, вам навіть важко уявити, які збочення можуть бути в голові служителя церкви Московського патріархату. Хоча починалося все з інформації про ще одного священника-сепаратиста і про його газету, де він учив нас, як жити за скрепами.
Можешь платье одеть.
Секс і розпуста. Це те, на чому робить акцент одна дуже цікава газета під назвою «Батьківський комітет». Здається, правильний посил – виховання дітей, збереження шлюбу, та деякі заголовки виказують справжні мотиви автора.
Ода советской школе.
Бандерлоги – отверженный народ.
Соглашение с Е С в существующем виде выгодно гомосексуалистам.
Западная Европа. Инцесту да!
Газету друкують щомісяця, тираж до двадцяти тисяч примірників. І видається, де б ви думали, у Харкові. Тож ми виїжджаємо на Слобожанщину, аби зрозуміти, невже у першій столиці України знов зароджується хвиля сепаратизму.
Уникальность этой газеты заключается в том, что она полностью православная по содержанию.
Видавцем цієї газети виявився Олександр Каневський, священник У П Ц Московського патріархату, любитель посвятити машини та проповідувати на Ютюбі.
В школы вводится секс-просвет.
Пан отець активний дописувач у Фейсбуці та ВКонтакті, але його проповіді не про Бога, а скоріше навпаки. Він адепт російських скреп та ідеї русского міра.
Воссоздание великого государства Российской империи.
У дві тисячі чотирнадцятому наголошував на увазі до статті щодо референдуму харків'ян про непокору Києву.
За собирание земель русских.
Українських військових назвав карателями, а київського патріарха Філарета – сволотою. Під час Євромайдану вісімнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в інтернеті з'являється його відома промова.
Мы будем благодарить Господа за то, что тридцать шесть лет назад произошло объединение Гетьманщины с Великим Русским Царством. И с этого времени, можно сказать, началось воссоздание великого государства Российской империи.
Свято-Успенський собор. Саме тут тривалий час служив ієрей Олександр Каневський.
Проте два роки тому його усувають. Одна з головних причин – його провокативна газета «Батьківський комітет». Про те, що пропаганда традиційних православних цінностей для нього є лише ширмою для прихованої антиукраїнської пропаганди, підтверджує мені одна з парафіянок, обличчя якої ми навмисно не показуємо. Вона має корені в Західній Україні, проте живе у Харкові.
Я була всього п'ять разів, і він казав, що от Росія, вона така дуже добра, е, от українська хунта прийшла тут, е, от, е, вбивають людей незаконно. Потрібно людей закликати, е, щоб всі приєднувалися до Росії.
Ви не дивуйтеся таким частим повторам цього масного відео. Воно ще вас дивує і, можливо, навіть шокує, як шокувало мене. Я вирішив зустрітися з паном отцем особисто. Виявляється, Каневського давно вже відновили в іншому храмі – Свято Іоанну Златоустівському. У суботній ранок тут зо два десятки парафіян. Сам отець уважно вислуховує сповіді та дає настанови. Домовляюся про розмову. Аби не злякати передчасно, називає себе переселенцем з Донбасу, у якого руйнується родина через події на Євромайдані та військову агресію Росії. До речі, ця легенда на сімдесят відсотків, як і навчають шпигунські підручники, правдива. Бо я таки з окупованого Донбасу і лишив там рідних людей. Душпастер одразу натякає на свою значимість в ієрархії русского міра. Мої родинні проблеми його цікавлять менше.
Так получилось, что я вот был в Харькове, а уже священник был уже в Москве.
Виявляється, в дві тисячі чотирнадцятому він без проблем знімався для рупорів пропаганди російського ен те ве. За нашою інформацією, за минулі три роки, з чотирнадцятого по шістнадцятий, він чотирнадцять разів перетинав кордон з Росією. Навіщо так часто їздити до країни, з якою ми воюємо? Може, для того, щоб розробити слухняну агентурну мережу?
Создание приходских родительских комитетов благословлено на всех иерархических уровнях. И нам лишь остается взяться за дело. В течение нескольких лет родительские комитеты появились в шестнадцати областях Украины. Мы сводим к минимуму риск проявления самовольной стихийной активности.
Тим часом наша розмова остаточно набуває українофобських рис.
Я просто не понимаю, мне просто в голову не, не, не помещается, как можно ненавидеть другого человека за другой язык, например. Тебе хорошо, тебе не нравится русский язык. Но так кому-то ж может не нравиться и твой гуцульский язык.
Далі ж він підтверджує, що має відверті сепаратистські погляди. Україна для нього розв'язала громадянську війну, а Росія, виявляється, не анексувала Крим.
Кто развязал войну? Майдан стал просто спусковым крючком, который просто развязал вот это вот гражданское нестроение. Вот и все. А то, что там Россия подписалась, не подписалась. Во-первых, это логично, наверное, всегда в гражданской войне принимают участие разные страны. Прямо Москва говорит, вообще, вы вообще себя слышите? Какие войска в Крыму?
Россия туда не выходила. Россия в Крым войска не вводила. Она там была, всегда была.
Наприкінці нашої розмови він дає мені найновіший примірник своєї газети, де повчають, як бути гарним батьком та налагодити ідилію в сім'ї. І тут нарешті я вам поясню, навіщо ці картинки сексуальних збочень. Бо, вивчаючи нашого поборника духовних скреп, я натрапив в інтернеті на ось таке приголомшливе відео. Хто б ви думали в головній ролі? За звичкою обережних журналістів, скажімо так, людина ну дуже схожа на отця Олександра Каневського. Ми, звичайно, не віримо своїм очам, бо не може священник іти до повії по платний секс. Ну не може поборник цноти і родинних цінностей так захопливо ляскати рукою по голих жіночих сідницях. Не віриться, що борець з Содомом і Гоморою насправді прихильник садомазо і так вправно орудує шкіряною нагайкою із секшопу. Я додивився до кінця. Він насолоджувався шмаганням секс-рабині не менше двадцяти хвилин. Та ця зустріч виявилася не єдиною. І тут я вже згадав усі п'ятдесят відтінків сірого. Бо на іншому відео фантазія, знов дуже схожа на святого отця людини, розігралася ще більше. Шкіряного батога стало замало. Чоловік бере в руки дорослі іграшки і починає засовувати їх в інтимні місця. Повія, що була в ролі сабмісіва, це такий термін для покірних в садомазо ігрищах, явно не очікувала такої хтивості від церковної людини і запротестувала.
Нет, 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 нет. Только не это.
Далі знов шкіряні батоги і ніяких сил додивлятися. Бо цей поборник моралі і духовності одружений, має двох доньок і пнеться наставляти нас і наших дітей на шлях істинний.
Родитель же научить, что хорошо, а что мерзость. Детям внушено Богом лишь авторитет и послушание родителям. Поэтому дети с мало, самого маленького возраста воспринимают родителей таким путем. Все, что папа и мама делают, это однозначно хорошо.
Представник церкви Московського патріархату отець Олександр Каневський зрадив усе святе, що можна – сім'ю, країну, Бога, свою честь та достоїнство. Чи місце таким перевертням у рясі у церкві, питання здається вже риторичним, але він служить. Цікаво, що він казав на сьогоднішній недільній проповіді своїм прихожанам і про який фотомонтаж розповідатиме дружині. Вона, до речі, редагує той сумнозвісний батьківський комітет. Руслан Харченко, Віталій Дорощенко, Володимир Остапенко, Сергій Пушня. Т С Н Тиждень, один плюс один.
І справа, як ви розумієте, не в церкві, а в окремих її служителях.